Однією з форм страху є те, що ми називаємо провиною.
Почуття провини завжди пов'язане з відчуттям, що ми робимо щось неправильно, і можливості покарання як реального, так і уявного. Якщо покарання не відбувається у зовнішньому світі, воно проявляється на емоційному рівні у вигляді самокатування. Почуття провини супроводжує всі негативні емоції, тому там, де є страх, є і провина. Якщо ми відчуємо себе винними і попросимо когось перевірити нашу м'язову силу, то побачимо, що м'яз миттєво стає слабким. Наші півкулі головного мозку десинхронізуються, всі енергетичні меридіани виходять з рівноваги. Таким чином, природа підказує нам, що почуття провини є руйнівним. Якщо почуття провини настільки руйнівне, то чому йому присвячується так багато похвальних слів? Чому так звані експерти вважають почуття провини корисним? Наприклад, один психіатр написав статтю у журналі, де сказано: «Почуття провини корисне для вас». Потім він уточнив, що йдеться про відповідну провину. Давай подивимось, про яке почуття провини йдеться насправді, та з'ясуємо, чи згодні ми з цим твердженням, чи ні. Перед тим, як перетнути вулицю, ми дивимось праворуч та ліворуч, щоб переконатися у відсутності транспорту, що рухається. Як сформувалась така поведінка? У ранньому дитинстві нас вчили, що переходити дорогу – це небезпечно. Можна побачити, що почуття провини у дитини, розум якої ще не сформувався, насправді підміняє почуття реальності. Це запрограмована поведінка, мета якої проста – запобігти подальшій помилці або її повторенню. 99% почуття провини не має нічого спільного з реальністю. Фактично, найбільш благочестиві, лагідні та нешкідливі люди часто наповнені почуттям провини. Насправді, провина – це самозасудження та самозаперечення нашої гідності та цінності як людини. Почуття провини так само поширене, як і почуття страху. Ми почуваємось винними незалежно від того, що робимо.
Частина нашого розуму каже, що нам потрібно зробити ще щось, або необхідно зробити ще краще те, що ми робимо зараз. Ми мусимо здобути перемогу у грі в гольф з великою перевагою. Ми маємо читати книгу, а не дивитися телевізор. Ми повинні займатися любов'ю краще, бігти швидше, бути найкращим кухарем, зростати вище, бути сильнішим, стати розумнішим, бути освіченішим. У проміжку між страхом жити і страхом померти присутнє почуття провини. Не усвідомлюючи цього, ми намагаємось уникнути його, придушуючи, стримуючи, проєктуючи на інших.
Проблема не вирішується, якщо придушувати почуття провини, не усвідомлюючи його. Воно знову з'являється у формі самопокарання та нещасних випадків, відсутності вдачі, втрати роботи, розбитих відносин, фізичних хвороб, втоми, знемоги та усіляких численних способів, за допомогою яких геніальний розум визначає, як втратити задоволення, радість та життєву енергію. Провина символізує смерть так само, як любов представляє життя. Провина є частиною маленького «я» і основою нашої готовності повірити у щось негативне про себе. Щастя та радість дня миттєво знищуються одним негативним зауваженням члена нашої родини, друга чи сусіда. Фізичне захворювання навряд чи існуватиме без почуття провини. Провина – це заперечення властивої нам внутрішньої невинності. Чому ми такі чутливі до будь-якої нісенітниці? Хіба це не через нашу власну невинність? Хіба це не тому, що, підростаючи, ми сподівались, що сказане іншими було правдою? І навіть в дорослому віці ми все ще віримо, що інші не брешуть нам. Хіба ми не були 10 тисяч разів підкуплені брехнею, і хіба ми не готові підкупатися ще 10 тисяч разів через властиву нам внутрішню невинність? Хіба ця внутрішня невинність не є причиною того, що нас експлуатують? Якщо повернути наш погляд глибоко в себе, то хіба не через нашу власну невинність ми віримо у свою провину?
Саме через нашу власну внутрішню невинність ми купилися на всі негативності світу і дозволили їм вбити нашу життєвість, зруйнувати наше усвідомлення того, хто ми є насправді, та продати нам жалюгідну, мізерну дріб'язковість, заради якої ми все це робимо. Хіба наша невинність новонародженого, який не може себе захистити і не здатний розпізнавати, може дозволити собі бути запрограмованою як комп'ютер? Побачити це означає стати усвідомленим. Ми чуємо про програми підвищення свідомості та семінари вихідного дня для її розширення. Навіщо це? Щоб отримати нові складні формули? Щоб бути запрограмованим чужими ідеями про містичну істину? Більшість програм, присвячених свідомості, зводяться до наступного важливого зауваження. Усвідом, на що ти купуєшся, що ти приймаєш щодня. Давай подивимось, чим ми вже запрограмовані, почнемо ставити запитання, розберемо це і відпустимо. Давай прокинемось та звільнимось від експлуатації та поневолення негативним програмуванням цього світу. Ми побачимо все, як є. Ми переконаємось, що це спроба інших керувати нами, експлуатувати нас, отримати наші гроші, нашу енергію, нашу відданість і захопити наш розум. У фільмі «Трон» було чудово проілюстровано механізми, завдяки яким це відбувається. Сама функція центрального управління там полягала в тому, щоб поневолити інших шляхом поступового програмування. Коли ми усвідомимо всю правду про наше програмування, то побачимо, що ми є чистим аркушем або комп'ютером із незаповненою пам'яттю. Ми – безневинний простір, у якому відбувається програмування. Коли ми побачимо це все, то будемо розлючені. Але гнів краще, ніж покірність, апатія, депресія та смуток. Це означає взяти на себе відповідальність за наш розум, а не довіряти його програмуванню через телевізор, газети, журнали, від сусідів, розмов у метро, випадкових зауважень офіціантки.
Сміття на вході дає сміття на виході. Це принцип в інформатиці, який означає, що з невірних вхідних даних будуть отримані неправильні результати, навіть якщо сам собою алгоритм правильний. Те, що увійшло в нашу пам'ять, було сміттям, і коли ми бачимо це, то позбавляємось значної частини страху. Ми починаємо із задоволенням дозволяти підніматися нашим почуттям, бачити їх такими, якими вони є, очищати їх від усього сміття та відпускати його. Як тільки ми заглянемо глибоко в себе і виявимо там властиву нам внутрішню невинність, то перестанемо ненавидіти себе. Ми припинимо засуджувати себе і більше не будемо купуватись на засудження інших та їхні тонкі спроби звести на нівець нашу людську цінність. Настав час знову взяти владу в свої руки і припинити роздавати її кожному шахраю, що проходить повз, який ворушить наші страхи і витрушує гроші з нашої кишені або поневолює нас, відбираючи нашу життєву енергію. Тепер нам легко позбутися цього страху, бо ми маємо силу вибору. Ми боїмося, що подорож всередину себе приведе нас до якоїсь неймовірно жахливої таємниці. Це один із бар'єрів, створених світом при програмуванні наших розумів, щоб не дати нам збагнути істину. Є дещо, пізнанню чого світ противиться щосили. Це правда про нас самих. Чому? Тому що ми станемо вільними. Нами неможливо буде керувати, маніпулювати, нас не можна буде експлуатувати, виснажувати, поневолювати, ув'язнювати, чорнити або позбавляти віри в себе. Тому подорож всередину себе оповита аурою таємниці та передчуттям небезпеки.
Яка справжня правда про цю подорож? Справжня правда полягає в тому, що коли ми рухаємося всередину і відкидаємо одну ілюзію за другою, одну брехню за другою, одну негативну програму за другою, то нам стає все легше і легше. Усвідомлення присутності любові стає дедалі сильнішим і сильнішим. Ми будемо почувати себе все краще та краще. Життя поступово стає все більш беззусильним.
З найдавніших часів кожен великий вчитель радив звернутися всередину і знайти істину, тому що істина про те, хто ми є насправді, звільнить нас. Якби те, що знаходиться всередині, було б чимось сповненим почуттям провини, чимось прогнилим, злим і негативним, то всі великі вчителі не радили б звернути наш погляд усередину себе. Навпаки, вони сказали б нам уникати цього за будь-яку ціну. Ми виявимо, що все, що у світі називається злом, знаходиться на поверхні. Все це лежить на самому верху, у поверхневому, тонкому шарі. За цим помилковим поглядом ховається невігластво. Ми не зіпсовані, ми просто неосвічені. В міру звільнення від страху провини та енергії, що його супроводжує, починають зникати фізичні захворювання та їх симптоми. У формі підвищеної самооцінки повертається здатність любити себе, і разом з нею приходить любов до інших. Звільнення від почуття провини відновлює приплив життєвої енергії. Існує безліч вражаючих свідчень цьому серед людей, які йдуть релігійним шляхом. Відомо багато прикладів раптового звільнення від почуття провини завдяки практиці відпускання, що приводило до тисяч випадків одужання від серйозних та прогресуючих захворювань. Це ніяк не залежало від релігійних переконань людей. Важливо відзначити, що пом'якшення почуття провини супроводжується відродженням життєвої енергії, добробуту та фізичного здоров'я. Коли справа доходить до зцілення самих себе та покращення нашого емоційного здоров'я, ми бачимо, яку ціну платили за те, щоб бути параноїками. Ми починаємо усвідомлювати всіх торговців провиною у нашому житті та їх шкідливий вплив. Ми можемо запитати себе, чи могли б ми досягти тієї ж мотивації або поведінки, виходячи з любові, а не зі страху чи провини? Чи є почуття провини єдиною причиною, з якої ми не нападаємо з кулаками на нашого сусіда? Чому не може бути так, що ми відмовляємося побити сусіда через любов до нього, як до ближнього, який за своєю суттю невинний і намагається розвиватися, але може помилятися, як це робили ми самі? Не було б дотримання релігійних вчень, якими б вони не були, ефективніше, якби це робилося виходячи з любові та вдячності, а не через почуття провини та страху.
Ми можемо поставити собі запитання, навіщо взагалі нам потрібне почуття провини? Як воно може служити нам? Невже ми настільки дурні, що поводимося, виходячи тільки з почуття провини? Невже ми такі неусвідомлені? Чи не може співчутлива увага до почуттів інших замінити провину як мотивацію для відповідної людської поведінки? Розглядаючи ці проблеми та помічаючи їх соціальне походження, ми бачимо, що період середньовіччя ще далекий від завершення. Просто інквізиція набула нових і тонших форм жорстокості. Ми мимоволі підкуплені системою негативності, яка зараз управляє планетою. Зробити щось неправильно і звинуватити когось, чи не є це насправді однією з форм жорстокості? Ми дозволили іншим програмувати нас, використовуючи методи самокатування, і бачимо, що у відповідь ми заманили інших людей, щоб ті страждали від почуття провини. Ми дозволили маніпулювати нами, використовуючи почуття провини, і ми розгортаємо цей механізм на інших, щоб намагатися контролювати і експлуатувати їх. Ми настільки не дозволяємо собі пережити реальність істинного «я», що обурюємось з приводу тих, хто по-справжньому зробив це. Ми обурюємось з приводу їхньої життєвої енергії в тих областях, де ми почуваємось інвалідами. Ця протверезлива правда відображається в історії чоловіка, який йде по пляжу і зустрічає рибалку з відром, до половини наповненим крабами. Він каже рибалці: «Краще тобі накрити чимось відро, бо краби втечуть». «Дякую, в цьому немає необхідності», – відповів мудрий рибалка. «Дивись, коли один із крабів повзе по стінці відра, щоб вилізти, інші краби хапають його і тягнуть вниз, так що не потрібна ніяка кришка». В міру відпускання негативності нам стає легше. Ми почуваємось вільнішими. Але, на жаль, на цьому шляху ми бачимо, що природа світу подібна до цього відра з крабами. Ми з усією ясністю помічаємо, наскільки він сповнений негативності. Цілком усвідомивши ціну, заплачену за проданий нам товар, швидше за все ми відчуємо гнів та сильне бажання звільнитися від обмежень усієї цієї негативності.